На сьогоднішній день активний циклон покинув межі нашої держави. Інтенсивність опадів суттєво послабшала. На даний час невеликі опади спостерігаються на території Сумської та Харківської областей. З метою повної ліквідації наслідків негоди основні зусилля центральних та місцевих органів виконавчої влади та служб цивільного захисту зосереджені на ліквідації снігових заметів та відновленні руху на автошляхах та до населених пунктів в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Полтавській областях, в які на даний час продовжують діяти обмеження руху для автомобільного транспорту. На відновлення електропостачання до ста тридцяти дев'яти населених пунктів в Херсонській, Миколаївській, Одеській, Черкаській та Кіровоградській областях. Не допущені в населених пунктах обмороження і загибелі населення від дії низьких температур. Місцевими органами виконавчої влади забезпечено функціонування понад три тисячі шістсот пунктів обігріву, в яких надано допомогу сорока дев'яти тисячам осіб. Протягом доби силами Державної служби України з надзвичайних ситуацій забезпечено евакуацію снігових заметів понад триста тридцять транспортних засобів, у тому числі евакуйовано снігових заметів п'ятдесят шість карет швидкої медичної допомоги. Та надано допомогу близько двом тисячам трьохсот особ, осіб, доставлено до лікувальних закладів п'ять вагітних жінок. Надання допомоги службами автомобільних доріг у розчистці найскладніших ділянок автомобільних доріг в Миколаївській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Важкою інженерною технікою Д С Н С протягом доби розчищено близько шестисот кілометрів доріг. Надання допомоги в доставці бригад обленерго в Дніпропетровській, Миколаївській та Херсонській областях у важкодоступні місця для проведення робіт з відновлення пошкоджених ліній електропередач. Всього до ліквідації наслідків негоди на автошляхах загального користування та за межами населених пунктів залучено понад дві тисячі сімсот п'ятдесят чоловік та одну тисячу шістсот п'ятдесят одиниць техніки, в тому числі від Д С Н С чотириста тридцять чоловік і двісті п'ятдесят шість одиниць техніки, від Укравтодору одна тисяча чотириста вісімдесят чоловік і тисяча сто сімнадцять одиниць техніки та від Укренерго вісімсот тридцять три чоловіки та двісті сімдесят сім одиниць техніки.